Есть, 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 есть. Опа. Так, друзяшечки, ми вообще уже плаваем по воді. Так, друзяшечки, всім привіт. Он the Hook with Богдан. З вами знову. У нас та же сама оснасточка, це блубердик, лазурочка, наноджиг 2 грама, мормишечка і искусственный мотыль. Так, ходімо далі. Уже приманочку ми замінили на джавіка. Ага, тут щось було, мені кажеться. Коли кажеться, треба хреститися. Так. Пробуємо. Так. Угу. Есть, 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 есть. Опа. Такий. Ой, це гарненький такий лапоть.
А ну до тебе. Так ні, ще тут.
Поки шукали рибку, то чуть-чуть прийшлось поплавати. Єсть.
Так один чи багато?
Ну багато, просто ротан тільки.
Тоже мілкий, да?
Ага. Так.
Я десь дивився, це,
Отлично.
ну, короче, про ротана розказував. Зимою ставлять зимні жерлиці. Маленького живчика, рибку. Глянь, Бодя, я опять сюди прийшов, опять мою рибу вилавлюю. Ну.
У мене він ще виловив там будемо.
Дивись, блядь, тягає, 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 так тягає, блядь. Так, дивись, Бодь. Так, тик-тик-тик. Тик-тик-тик.
Дивись, що робиш, Вань?
Угу.
Та бляха, йди сюди. <laughs> Да.
Вон чайка. Чу. Я поймав раз кілограмового ляща на мормишку. Ото було інтересно тягати його, блядь.
Так, одягнули ми ось таку штукенцію. Не знаю, хто це, що це у нас. Але спробуємо на неї. Подивимося. Ой, щось ми чуть-чуть запутались, що ли? Щось. Алло. В яку сторону я запутався? Чудово. Чудово. Так. О, є контакт. Ну що, давайте будемо пробувати на це щось ловити. Не знаю я, що це у нас, але а вдруг сподобається карасику ця приманочка, і він захоче спробувати її. Довге просідання у нас іде. Але є ідея друга, яку можна буде зробити. Ой, щось я так попав не дуже, аж за кущик. Але спробуємо. Угу, зацепчик був уже. Угу, опять зацеп. Що ж там таке у нас? Добре. Ідемо змінюватись. Друзяшечки, всім дякую за перегляд цього чудесного відео. Сьогодні ми показали, що таке нано-джиг, мормишинг, що таке нано-бьордік. І сьогодні ми кайфанули не тільки я, а й ви теж, тому що ви дивитесь це відео, ви бачили, як карась грається з мормишкою та бере її майже на кожному закиді, коли знайти місце з рибою. Ще раз вам велике дякую за перегляд. Ставте лайкосик, підписуйтеся та чекайте нового відео. До побачення.